Через збройну російську агресію маємо великі проблеми в енергетиці. Сьогодні у людей в оселях понад 12 годин немає світла. І зрозуміло, що потрібно об'єднувати зусилля і приймати реальні кроки та рішення як і на рівні державної влади, так і на рівні місцевого самоврядування для того, щоб полегшити життя людям, тому що люди повинні мати світло та воду. На жаль, сьогодні є об'єкти критичної інфраструктури, які не можуть працювати. На жаль, сьогодні у громадах, у дитячих садочках немає світла. Є громади і міста, в яких є проблеми з водопостачанням, і потрібно на це реагувати. Маємо перше позитивне рішення від Кабінету міністрів України щодо того, що у прифронтових територіях сьогодні не будуть відключати світло. Але вже сьогодні вкрай необхідно розробити програми як і для ОСББ, як і на підтримку територіальних громад, щоб люди могли пережити зиму. Також є багато питань з того, що підняли ціну на електроенергію, і важливо розуміти, що взимку будуть працювати програми субсидії. Отже, насправді наслідком російської агресії є те, що у українців країна-агресор забрала блага, те, що є невід'ємним для життя кожної людини. Сьогодні проводяться насправді ремонтні роботи. Всі думають про те, що влітку повинно бути більше світла, але маємо проблеми для того, щоб відремонтувати і щоб все ж таки полегшити ситуацію на зиму. Тому об'єднуємо зусилля на рівні органів державної, місцевої, обласної влади для того, щоб полегшити ситуацію з енергетикою в Україні.